Привіт усім! Сьогодні приготуємо курку в апельсинах. Ідею я поцупив у італійців, а можливо у французів, тому що тосканці і французи вже сто років сперечаються, хто з них першим приготував качку в апельсинах. Тосканці переконані, що до французів рецепт качки в помаранчах принесла Катерина Медічі, яка, виходячи заміж за короля Франції Генріха Першого, прихопила з собою придворну куховарську книгу з рецептами і привезла до Франції цілу команду кухарів. У тисяча вісімсот шістдесят третьому році у Болоньї перевидали цю кулінарну книжку чотирнадцятого століття, написану невідомим автором. А цей рецепт до мене потрапив через книжку «Смак Тоскани», яку я зараз тримаю у руках. І єдина поправочка, я адаптував італійський варіант до українського і замінив качку на курку. Хоча з качкою можна робити і треба робити те ж саме.
Починаємо. Я вже поставив гусятницю, там вже підігрівається оливкова олія, поставив е, каструльку, тут підігрівається вода, для чого я розкажу пізніше. Одразу ось це е, печіночка серце не потрібне, але в господарстві мені знадобиться. Зразу змазуємо серединку курочки або качки сіллю. Замість гілочки розмарину в класичному рецепті написано: покладіть гілочку розмарину. А я трішечки притрушу орегано материнкою. Запах теж буде. Змастили. І що роблю? На великому вогні обсмажую курку з двох боків. Тут уже в мене так, вмикаю витяжку, бо зараз тут буде запахи. Отже, напруга вогню максимальна, я перегортаю. О, вже трішечки, бачите, як прихватило, прихватило курочку. Ми ще раз отут підсмажимо, потім закриємо і будемо тушкувати. Друзі, минуло ще три хвилини, я підсмажив курочку з обох боків. Зараз я її виймаю звідси. І цей жир, який виділився, він не потрібен нам далі. Написано, я все це роблю по чужому рецепту. Ось дивіться, які в мене чудові рукавички. Це подарунок бабусі Ліди. Ви її бачили в сюжеті про коливо. На жаль, вона вже пішла від нас в минулому році. Царство небесне. От, зливаємо жир. Що ми тут?
Закладаємо вісімдесят грамів теплої водички. Зменшуємо вогонь, вже нам максимально не потрібно. Заливаю водичку в гусятницю і до цієї водички обов'язково додаю сто грамів сухого білого вина. Ось бачите, якраз закінчується пляшечка, ну десь тут приблизно сто грамів і є. І в такій суміші курочка тушкується приблизно годину, хвилин п'ятдесят. Кладемо на повільному вогні, закриваю і все, чекаємо. Але чекаємо не просто так, а будемо працювати. Займемося соусом. Беремо апельсинчик і овочерізкою зрізаємо цедру. А тим часом на вогні стоїть маленька каструлька з водою, яку треба закип'ятити. Сам помаранч не викидаємо, ми з нього зараз вичавимо сік, а цедру проваримо. Цедру з трьох апельсинів я поклав у киплячу воду, і вона має прокипіти три хвилинки, не більше. Ну, а один апельсинчик залишив для декору, а решту, ось самі кульки, зараз будемо витискати сік. Нехай закипить і хвилин п'ять на повільному вогні загустіватиме при помішуванні апельсиновий соус. А ще до нашого соусу я додам дрібку солі і свіжезмеленого чорного перцю. Ви бачите, як все закипає. Після закипання варимо соус, ну, хвилин п'ять на маленькому вогні. Наш соус проварився. Я вже вимкнув нагрів. Додаємо до нього цедру, нарізану раніше. Перемішали.
І поки що я в гусятницю не даю цю смакоту, тому що п'ятдесят хвилин не пройшло з того моменту, як курочка там тушкується. Давайте зазирнемо, що ж тут відбувається. Мені цікаво, зараз витяжку. А ну, ой, гаряче. О, ну все йде по плану. Хай закриваємо ще хвилин, за моїми розрахунками, ще десь хвилин двадцять їй так потушкуватися. Тоді ми залємо соусом і ще почекаємо. Все. Не втримався, покуштував соус, бо я такий соус вперше роблю в житті, чесне слово. Дуже специфічний смак. Смачно. Цедра, звичайно, панує. Отже, відкриваємо, дивимося. Ну, все нормально. Все. Процес триває. Змазуємо з усіх боків. Я зараз її перегорну. Цю нашу красунечку, італієчку. А може бути качка. Має бути качка. Але ж ми робимо адаптацію, українську адаптацію. Так, друзі, як мені цю операцію зробити? Ось беру знаряддя. Так, не пручайся. Угу. Трішечки підсмажилася. Нічого. Нічого, якщо... Та вона вже готова, вона вже м'якенька. Але стане ще кращою. Заливаємо. Сміливо. Масою. І ось такій помаранчевій смакоті залишаємо на повільному вогні насичуватися апельсиновим смаком курочку на півгодини. Все. Час сплинув, я красиво порізав апельсинчики і зараз раз, два, три, кульмінація. Дивіться, я знаю, що тут все нормально. Дивіться, яка красунечка. Красунечка, я подивився так, як і в книжці. Тепер найвідповідальніше це гарно її витягнути з цього блюда і перекласти на тарілочку. Боже, поможи. Раз. Нормально. Польот нормальний. Все. Тепер соус. Він дуже смачний. Для того, щоб коли їстимете курочку, щоб мачать. Знаєте, як кажуть, мій кум, мачать.
Соус покладемо біля тарілочки. Ось так викладаємо. Ой, подивіться. Люди, ну хоча б інколи раз в житті зробіть собі такий подарунок, це ж не важко. А оскільки це у нас святкова страва, то перед вживанням я рекомендую ось Італія, вермут, на травах настояний. Ось такий келишок вермуту разом з льодом. Як же ж його попробувати? Я вам гарантую, що це смачно, але з якого боку, щоб не зіпсувати, ну отут візьму. М'ясо м'якусіньке. М-м-м. Що тут говорить? Це ви повинні самі зробити, бо у мене вийшло і у вас вийде. Бувайте здорові, підписуйтеся на канал Смачна Країна і отримуйте насолоду від життя.